Вітаю, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Сьогодні Володимир Зеленський, президент України, розпочне робочий візит до Сполучених Штатів Америки. Ну, він зустрінеться з Байденом, він зустрінеться з конгресменами, він зустрінеться з сенаторами. Дуже багато буде цікавих зустрічей з міністрами. Браво! Я хочу сказати браво команді президента, браво Міністерству закордонних справ, браво Офісу президента, що ось ця непотріб, яка тут в Україні роздмухує біду в Україні, яка роздмухує здачу Росії, яка воює проти свого керівництва, проти своєї держави, не знала навіть, що він буде в Сполучених Штатах Америки. Це класно. І вони не повинні знати взагалі нічого. Взагалі нічого не повинні знати. Вони повинні бути сліпими котятами тут. Тому що вони не опозиція. Вони вороги. Йдемо, друзі, далі. Далі я хочу вам сказати, що важливі оголошення будуть в кінці випуску. Дочекайтеся, друзі, або включіть, якщо не хочете слухати і послухати. Там дуже важливі оголошення. І йдемо. Президент був на інаугурації Аргентини новообраного президента Мілея. Вони дуже тепло зустрічались, дуже цікава, плідна була розмова, тепла розмова. Знаєте, як тут там в Криму казали, домашня розмова. Дійсно, дай Бог, щоб і далі це все у нас продовжувалося. Йдемо далі, друзі. Тренажерні зали почали закриватися. Я так вважаю, що після того, як ТЦК, а проще воєнкоми почали навідуватися в тренажерні зали Мукачева, Ужгорода, Дніпра, Черкас було, Києва, вони почали опустівати, да? Ну, ставати порожніми, перестали туди ходити кремезні хлопці. Дівчата туди ходять, щоб перестали туди ходити справжні українці з мускулами, да, з м'язами. Де вони ділися, не знаю. Знаєте, навіть розробили такі ті тренажерні зали, які працюють, розробили свої внутрішні методички, хто повинен зустріти ТЦК, скільки хвилин кожен працівник повинен протримати, що працювати повинні на зустрічі тільки ті, хто не підлягають мобілізації, яке буде оголошення, у всіх є там номера телефонів, і там іде смс-касоси, вони всі тікають. Слухайте, це така...
Знаєте, я проти того, я вже не раз сказав, щоб хватати всіх подряд, хватай все, що шевелиться, кидай все, що шевелиться, вези туди, потім туди. Я проти цього. Але я завжди за елементарну справедливість, ну хоча б трохи вона повинна бути. Ми ж розуміємо, хто займається в тренажерних залах. Ну не піде туди слюсар, у якого абонемент, якому буде коштувати половина його зарплати. Ну не підуть туди звичайні водії маршруток чогось, тому що вони працюють зайняті. Ну не підуть туди електрики. Ну ви ж знаєте, хто туди в більшості ходить. Можливо, є там якась частина із звичайних нас, смертних українців, да? А більшість там великі, там безсмертні, там з нимбами. І ось вони тікають, тікають. Я за справедливість в крамниці, за справедливість в маршрутці, за справедливість в метро, в тренажерних залах, за справедливість у владі. Бачите, яку ми збудували несправедливість. Вони тепер не будуть ходити туди, потім не будуть ходити в кінотеатри, потім буде, що буде ставати пустим. Що потім буде ставати пустим? Парикмахерські, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, подивимось. Друзі, але нам своє робити і плювати нам на цих чмонь, покидьків, поганих людей. Я хочу подякувати тих, хто допомагає. Я виставив там, ви бачили на Фейсбуці, на двох сторінках, в Телеграмі у себе, також виставив тут в спільноті наш звіт вихідного дня, да, про нашу допомогу. І ми допомагаємо. Ми все робимо разом, друзі. Разом. Я дякую Грищук Оксані, Піантківській Олені, пану Богдану, який просив називати його прізвище, велика подяка, Шабановій Галині, Шевченка Людмили, 9, 21, 26 на Приват 24 хтось задонатив, Рябошенка Таїсі, Хрущовій Тетяни, Шаргородській Людмилі, Ангелічевій Світлані, Бондаренка Любові, Максимовій Олені, Кудла Валентині, Тітовій Ользі, Кравчук Андрію, Васецькій Тетяні, Тимчук Миколі, Олійник Надія, яка перерахувала і на спальники, і на підтримку каналу. Велика вам подяка. Два перерахування. Шкабара Любові, Березюк Миколі, Харитоновій Тетяні, також Курій Миколі на Монобанк. Йдемо, друзі, далі. А що ми йдемо далі? Далі Верховна Рада, далі будуть оголошення після цього, після цієї теми. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект 10195 про адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Проект закону передбачає, друзі, штрафи Для порушників комендантської години, яку будуть становити від 8500 до 17 тисяч гривень, це у 17 у разі повторного порушення. Слухайте, я просто хренею. Виходить так, що до цього спокійно можна було гуляти в 2, в 3 часа ночі, після комендантської години, коли завгодно. І це все було закон, і є закон. Зараз є. Між першим і другим читанням це ще час пройде. Так що ми можемо гуляти, виходить. І не раз. І не раз. Ми можемо раз піти, нас штрафують на 8500. Ну, потім підемо на 17. А для тих таких павліків, що ганяють в комендантський час по мосту, для тих всіх блогерів, які роздіваються перед камерою, щоб їм дали гроші, для тих всіх мажорів, для тих всіх крадунов, для тих всіх... Таким можна гуляти не один раз, гуляти і гуляти. А що ми кажемо, що не можна нічних клубів? Слухайте, я іноді захищаю депутатів, іноді захищаю Верховну Раду. Ну, тому що там не всі покидьки, там є порядні люди. Але коли я це бачу, я не знаю, як це робити. Я не знаю, як про порядну, про нормальну людину сказати порядно і нормально, коли цього немає, коли вони цього не ініціюють, да, не беруть, не пишуть закони, коли там дійсно сидить Бойко, коли там сидить Порошенко, коли там... Ой, друзі, біда, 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 біда. Це щось неймовірне у нас витворяється тут всередині. Не знаю, хлопці, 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 дівчата, захисники, герої, ми розберемося тут. І зараз я хочу зробити дійсно оголошення такі, які потрібні. Я хочу подякувати спонсорам за вашу підтримку каналу. Чому? Тому що не буде канала, не буде допомоги хлопцям, не буде нашої участі в нашій перемозі і пришвидшення. Будуть інші, але нас не буде, мене не буде, ну, якщо не буде каналу. Велика вам подяка. І ось оголошення. Зараз дуже пішли запити, ну просто запити від нашої 58-ї, від наших танкістів, да, з ким ми співпрацюємо. А танкісти, бідняги, їх... Вони зараз в Авдіївці якось будемо доставляти. Так от, теплі речі, теплі речі, теплі речі, теплі речі і турніки, турнікети КЕТ.
Помимо того, що спальники потрібні, газові горілки потрібні, свічки потрібні, маскувальні сітки, ось маскувальні сітки, теплі речі, турнікети, спальники, горілки, свічки. Оце те, що зараз, ну, вкрай необхідно. Вкрай необхідно, хто що може, пишіть мені в лічку в Фейсбуці, я буду давати адресу, куди висилати, не мені, висилати прямо туди, в Донецьку область, на Донбас, щоб там воно швидко попадало. Дякую вам. Дякую, друзі, вам за вашу підтримку, а також за вашу допомогу на закупку необхідних спальників і необхідних рулонів для сіток маскувальних. До вечора Україна переможе.